Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ отримав відзнаку Верховної Ради України.
Науковця СумДУ відзначили за видатний особистий внесок у підтримку та розвиток освіти і науки України.
Студент СумДУ – володар Кубка Європи з дзюдо.
У Сумському державному університеті підбили підсумки рейтингу структурних підрозділів за дві тисячі двадцять другий рік. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ отримав відзнаку Верховної Ради України. Нагороду вручили за вагомий особистий внесок університету в розвиток вітчизняної освіти і науки та впровадження сучасних методів навчання і виховання молоді. Нагороду ректорові університету Василю Карпуші вручили екс-міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет та народна депутатка України Юлія Гришина. Від імені колективу Сумського державного університету висловлюю вдячність за високу оцінку нашої діяльності. Відзнака є поштовхом для подальшого системного розвитку СумДУ як сучасного інноваційного європейського університету, зазначив Василь Карпуша.
Науковця СумДУ відзначили за видатний особистий внесок у підтримку та розвиток освіти і науки України. Директор Центру технологій електронного навчання Сумського державного університету Юрій Зубань відзначений Міністерством освіти і науки України за видатний особистий внесок у підтримку та розвиток вітчизняної освіти і науки. Оцінено активну роботу науковця щодо реалізації проєктів, що забезпечують українським студентам і викладачам доступ до якісних навчальних матеріалів, до кращих світових освітніх ресурсів та сервісів для зручної організації онлайн-занять і вебінарів.
Представники СумДУ взяли участь у міжнародній зустрічі на базі Ягеллонського університету. Партнер СумДУ Ягеллонський університет у Кракові організував тренінговий курс «Знання попереднього навчання та організацію міжнародної академічної мобільності». Захід відбувся в межах міжнародного грантового проєкту «Підтримка визнання кваліфікацій для українських університетів» програми Є С «Еразмус плюс». дев'ятого березня про польський досвід академічного визнання розповіли Ізабелла Букович та Катаржина Травінська-Конадор, Варшавська школа економіки. Вони ознайомили учасників зустрічі з законодавством Польщі з питань визнання кваліфікацій та обмінялися практичним досвідом в реалізації процедури визнання.
Результатом зустрічі стало планування відповідних розробок в межах проєкту для використання в Україні кращих європейських практик з визнання попереднього навчання та освітніх кваліфікацій. Українські партнери також запропонували тематики майбутніх проєктів спільно із провідними зе ве о Польщі.
У Сумському державному університеті підбили підсумки рейтингу структурних підрозділів за дві тисячі двадцять другий рік. Переможцем рейтингу серед інститутів та факультетів став Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту. Друге місце посів факультет технічних систем та енергоефективних технологій. Третє місце – факультет електроніки та інформаційних технологій. Найвищі показники в рейтингу кафедр університету продемонстрували кафедра маркетингу – перше місце, кафедра технології машинобудування верстатів та інструментів і кафедра міжнародних економічних відносин – друге місце. Високий рівень показників діяльності забезпечили також кафедра комп'ютерної механіки імені Володимира Марцинківського, кафедра економіки, підприємництва та бізнес-адміністрування та кафедра економічної кібернетики.
Студент СумДУ, володар Кубка Європи з дзюдо. Студент спеціальності фізична культура і спорт навчально-наукового медичного інституту Олексій Болдирєв вдруге поспіль завоював юніорський Кубок Європи з дзюдо. У ваговій категорії до дев'яноста кілограмів наш студент здолав трьох іспанських спортсменів, а у фіналі був сильнішим за італійця. Всього у змаганнях взяли участь триста шістдесят спортсменів із двадцяти двох країн. Українська команда була представлена двома учасниками та в неофіційному командному заліку посіла дев'яте місце.
У СумДУ завершилася серія профорієнтаційних заходів «Майстер-шеф СумДУ». Цього разу в їдальні комплексу громадського харчування університету зібралися близько вісімдесяти учнів одинадцятих класів із чотирьох шкіл міста. Традиційно командам-учасницям кулінарних змагань пропонували приготувати страву з певного набору продуктів. Окрім змагання з кулінарної майстерності, школярам було запропонована програма від культурно-мистецького центру СумДУ. Найближчим часом Департамент доуніверситетської освіти СумДУ готує для школярів низку нових заходів, серед яких спортивні та творчі змагання. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.